Колектив. Я щиро вітаю вас зі святом першого дзвоника. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, наснаги, мирного неба. Я хочу сказати, фермерське господарство постійно турбується, яким чином, ну, вам оцінювати, але надає постійну допомогу другій школі. Можливо, я не знаю, у нас склались такі дружні відносини з школою №2. Вона для мене взагалі була як підшефна. Я завжди допомагав, коли б до мене Ліда Володимирівна не зверталась. Тому і сьогодні я згуртував команду черкащан, яка долучилась по всьому району. І на сьогоднішній день роз'їхались по всьому району і вручили 22 принтери. Це не політична акція. Я зібрав кругом себе людей, які системно допомагають і допомагали, і будуть допомагати району. Школам, дитсадкам, лікарні, родинам, бійцям АТО і так далі. Тому, <clears throat> користуючись нагодою, я хотів би гукнути сюди хлопчика, який працював в фермерському господарстві літом, поливав теплиці. Це Кравченко Едуард. Є він тут? А, Андрущенко, я вибачаюсь.
Едік Андрущенко є? Чи він ще працює?
Немає, так? Значить, ну я йому хотів. Значить, ще працює. Забувся, що йому 1 вересня. Але я хотів сказати, цього хлопчика, до речі, батько служить в АТО на першій лінії оборони Щастя. Тому я хотів би його, ну немає його тут, подякувати йому. Да, і ми йому такий купили скромний подарунок, тут зошитами на цілий рік, я думаю, йому вистачить. І ще хочу сказати, спортивний інвентар, Ліда Володимирівна, мікроскопи і так далі, м'ячі, це все вам від команди черкащан, тому звертайтесь, я готовий бути надалі цією допомогою, оказувати допомогу, як коли б ви до мене не зверталися. Дякую.